Всіх вітаю на каналі Домашній Шопінг. І сьогодні огляд кухонь. Пороздивляємось, як вони виглядають, розміри, ціни. Подивимось, яка найменша вартість. Також буду вдячна усім за підписки, за коментарі. Ставте, будь ласка, вподобайки, якщо вам подобаються такі відео. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Ну і поїхали! Ось так виглядає найбюджетніша кухня на сьогоднішній день. Вона стане в розмір 1,80 м. Тут є 4 підвісні шафи верхні, і ось знизу одна шафа під мийку і одна шафа повністю разом із стільницею. Тут місце для газової плити. Ось так виглядають шафки. Двері відкриваються не на ту сторону. Бачите, це зовсім незручно. Зручно, коли вони відкриваються на цю сторону. Ось ця шафа тут над витяжкою. І, скоріш за все, тут зберігати <laughs> нічого не вийде, бо сюди якраз і стане витяжка. Так, ну, ось така шафка, де можна щось зберігати. Тут знизу, як стандартно все. Тут будуть комунікації під мийку, тут можна поставити відро для сміття і ще ось така шафа з поличками. Звичайно, що це зовсім мало. Скажу так, що і по якості не дуже мені подобаються саме ось ці тут і кромкування таке. <laughs> Насправді ми з чоловіком самі збираємо, ну, замовляємо, я розраховую меблі, проєктую. Ми на VR здаємо всі заміри і вдома збираємо меблі. То трішки так видно, знаєте, що не так. Далі ось наступна кухня, називається Алана. Вона на ширину 1,2 метра, 4743. Тут вже матеріали набагато краще. Тут немає місця під витяжку і немає місця для газової плити. Ну, тут все стандарт, але я ж кажу, що по матеріалах то набагато краще і дуже зручно, коли є шухляда.
Далі 5184, мінус 20%. Тут повністю стільниця і повністю зверху шафи такі в одному рівні. Тут немає місця для газової плити, тут немає місця для витяжки і шафки відповідно. Це просто ось така на 1,2 метри, я б сказала, секція. Стільниця. Тут ось така шафа, досить об'ємна, шухляда, полички і тут полички. Зверху ось така шафа з скляними дверцятами. Ну, насправді такий примітивний варіант. По якості, самі бачите, так, виготовлено не дуже. Це насправді не фасади, це дверцята, які накреслені зі звичайного білого ДСП, це ламіноване ДСП, закромковані, тому що якщо брати варіант фасадний, наприклад, як ось цієї кухні, це вже не ДСП, це окремо виготовлені фасади, то ціна на фасади досить велика, тому і вартість буде відрізнятися дуже. Але якщо брати дверцята, виготовляти саме з ДСП, то це дуже-дуже знижує вартість кухні. Вартість цієї кухні, звертаю увагу, без стільниці. Стільниця бюджетна 1858, коштує на ось цей увесь розмір, на 1,40 м, 1858. Далі по вартості ось така кухня, кухня Прованс. Це вже дверцята, це фасади, тобто тут навіть є ось такий декор, і це вже додає вартості до вартості кухні, тому що такі фасади, можна сказати, не бюджетні. Вони виготовляються під замовлення, під розміри. Дуже гарний колір, мені подобається, але тут таке світло, що не видно насправді, як виглядають ось ці переходи. Тут трішки такий жовтіший, тут сіріший колір, ну гарні, гарні фасади. Є ось така шухляда, це дуже зручно. Так, ось тут така шафа. Ось тут можна щось зберігати, так. Дві прості підвісні шафи з поличками.
Вона розміром 1,4 метри. Далі ось така кухня, темна, матова, теж фасади під замовлення, вони не бюджетні, одразу кажу, тому тут в основному вартість буде за фасади. Тут також немає місця для плити. Якщо ставити плиту і витяжку, то витяжку ту, яку не потрібно ставити в шафу. Також ось підвісні шафи, шухляда. Ось така шафа і ось така. Далі ось така кухня Міла, 2,2 метри, 8460. Тут вже так більш сучасний варіант, стільниця повністю на протязі всієї кухні довжиною 2,2 метра. Можна вирізати місце для газової поверхні або електричної, місце для духовки. Ось тут така шафа. Зручно, зручно, шухляда, шафа така. Поєднання, бачите, такого дерева з сірим. І ще дві такі шафи підвісні. Тут ось для витяжки, там будуть всі комунікації для витяжки. І ще ось така шафа. Так, що тут у нас? Ну, це не фасади, це у нас просто ламіноване ДСП, і з нього виготовлені ці дверцята. Тому можна, бачите, придбати досить великий розмір кухні, але ось за адекватну ціну, тому що тут використані для фасадів саме ДСП. Сірий колір, дуже зручний у догляді, матовий. Ну, стільниця тут така по якості бюджетна. Пропустила ще ось таку кухню. 6987, тут 15% знижка. Ось так вона виглядає. Тут зовсім трішки місця для приготування, стільниці тут для мийки ось така шафа. Теж дверцята виготовлені з ламінованого ДСП, це не фасади.
І ось пропонують таку комбінацію дерево із сірим. Тут просто йдуть шафки, ну, можна ще, я ж кажу, сюди доставляти або з цієї, або з цієї сторони плиту і зверху витяжку. Не обов'язково для витяжки шафа, можна таку купувати, яка просто чіпляється на стіну. Далі ось така кухня 7992, 20% знижки. До речі, вартість цієї кухні без стільниці. Стільниця коштує окремо. Це така бюджетна стільниця. 2,4 метри в ширину. Тут є місце для газової плити, плюс місце, точніше шафа для витяжки. Це також не фасади, це все ламіноване ДСП. Але так, знаєте, виглядає досить непогано, матова, в догляді гарна. Це також ламіноване ДСП під такі смужечки. Тут є ось така шафа для зберігання, шухлядка. Але так виглядає здалеку по-сучасному. Далі ось така 8640, 20% знижки. Комбінація ось сіре, під дерево і таке ніби як молочний колір, не білий. Це також не фасади, це ламіноване ДСП. Місце для витяжки, шухлядка. Дуже зручно мати ось такий пенал для зберігання. Це зручно. Це також ДСП. Наступна кухня ось так виглядає. 8640 на 1,4 метри. Теж бюджетна стільниця. Що у нас тут ось таке місце для зберігання. Тут досить багато місця. Дуже класно, коли в кухні є шухляди. Це дуже зручно, дуже зручно. У мене, до речі, <laughs> шухляд мало, тому що в мене не було місця, щоб розмістити ось таку тумбу. Тому в мене такі невеличкі шухлядки, а я хотіла б собі мати ось такі широкі, це дуже зручно.
Так, ну, це все також ДСП ламіноване. Ну, так, виглядає нормально. Далі ось такий варіант. Біла кухня, 9 тисяч, 20% знижки, з місцем для газової плити чи електроплити, для витяжки. Вартість залежить від кількості шафок. Ось так, підвісні. Ці шафи невисокі. Місце для мийки, шухлядка. Ось тут стільниця, тут місце для приготування. Коли ось так розділена стільниця на декілька частин, то це незручно, тому що і тут багато не розженешся, щоб приготувати. Ну так. Тут дверцята виготовлені із най-найбюджетнішого ламінованого ДСП, просто закромковані, тому у використанні такі дверцята будуть непрактичні, особливо там, де потраплятиме вода. Дуже сподобалась ось ця кухня, 2,5 метра, 9750. Тут фасади, і це фасади плівкові, хоч це найбюджетніші фасади, але вони дуже практичні. У мене вдома плівкові фасади, нічого з ними не трапилось, дуже легко їх мити. В мене, до речі, глянцеві плівкові фасади. Якщо у вас не потрапляє сонце на фасади, то на них взагалі нічого не видно. Якщо на глянцевих плівкових фасадах потрапляє сонце, то тоді там всі пальці будуть видно. У мене якраз той варіант, <laughs> що світло на них не потрапляє, тому вони мені дуже подобаються. У мене зверху такі глянцеві, а знизу у мене вже сірі матові. Є ось такі тут шафи для зберігання. Не входить у вартість стільниця. І тут видно, що саме оця стільниця, яка запропонована, вона більш дорога і виглядає якісно. Тому 9750 – це вартість без стільниці. Ось така кухня також дуже гарно виглядає.
Люблю ось такий білий з чорними ручками. Це фасади, виготовлені під розміри кухні. Є ось така шафа для посуду зі скляними дверцятами. Дуже гарна. Якісні ось ці фасади. Знизу також ось така шафа, шухляда. Також ось така шафа. І ось ця стільниця також у вартість не входить. Стільниця розміром 1,80 м, саме під ось цей розмір, окремо 2385. Ну, така нормальна. І дуже гарно поєднується, так, по-сучасному. Далі ось така кухня. Теж тут фасади виготовлені під розмір. Я навіть не знаю, фарбовані, ніби схоже, що це фарбовані фасади, але це не точно. Шафи, є ось місце для витяжки, для плити. Там також ось така гарна шафа для посуду. Стільниця тут у вартість входить. Тут ось такі дві окремі секції. І тут дві шухляди. Такий приємний колір. 11 тисяч це разом із стільницею. Далі ось така кухня 2,2 метра. 11 тисяч, 20% знижка. Тут стільниця у вартість не входить. Стільниця, ну, така бюджетна, 2,2 метра, коштує 2700. Але практичний колір стільниці, її зручно доглядати. Ось тут така шафа, тут місце для духової шафи, і тут можна поставити поверхню газову або електричну. Є одна шухляда, також шафи досить об'ємні, багато чого сюди поміститься. Зверху це у нас також фасади, це не ДСП, це саме фасади, виготовлені під замовлення, під розміри. Тут ось такий декор, гарні фасади.
Це для витяжки шафа. І ось така. Виходить 11 тисяч без стільниці. Стільницю можна або взяти цю, або підібрати на свій смак. Далі ось така кухня 11 760, вона 2,7 метра, досить широка. Вона з стільницею вартість. Ось така тут шафа, пенал. Тут можна і мікрохвильовку поставити, якусь побутову техніку, дуже зручна. Але одразу тут ось ці всі фасади, це все ДСП ламіноване, це бюджетні фасади, ось ці всі дверцята. І вони ось тут, бачите, крайкування, там, де буде вода, вони будуть набухати, це точно. Тому така вартість за таку, наприклад, велику об'ємну кухню, але ось ці дверцята – це ДСП. Багато місця для зберігання, можна тут організувати все, що завгодно. Але якщо комусь, наприклад, потрібна бюджетна кухня, то така стільниця. Бюджетний варіант. Тут ось місце можна вирізати для мийки. Гарний такий колір сірий. Це фасади під замовлення, під розміри. Дуже гарна ось ця кухня, але тут вартість без стільниці. Сама вартість стільниці тут не вказана. Дуже приємний матовий сірий колір. Гарна кухня, 1,8 метра. Ну, ось тут мені все подобається. І дверцята, і ось це ДСП, з якого виготовлені самі шафи підвісні також. Ну, ми з чоловіком вже багато спроєктували та зібрали меблів, тому трішки я вже так, знаєте, своїм оком бачу, то ось ця кухня, в принципі, досить-досить непогана. Ось така кухня 2,8 метра. Так, що у нас тут? 15 960 плюс стільниця. Дуже гарний варіант. 20% знижки. І я вам скажу, що вона мені подобається по якості. По-перше, тут стільниця товста, непогана якість, ну, от, як мені <laughs> на перший погляд здається. Ось ці фасади – це плівкові, виготовлені під замовлення.
Також є пенал, шухлядки, місце для окремо поверхні газової. Все це суцільна конструкція. Дуже зручно мати такий пенал. Можливо, це навіть для холодильника. Можна зробити полиці, якщо ви не хочете сюди ставити холодильник. По догляду я вже розповідала, що глянцеві плівкові фасади, якщо на них потрапляє світло, то на них видно відбитки пальців. Але якщо не потрапляє, то дуже зручні. Звичайно ж, їх не можна там чистити якимись абразивними засобами, потрібно антижир якийсь і така дуже м'яка серветка мікрофіброва. Але в мене вже, я не знаю, скільки років мої плівкові фасади, і з ними все добре. Тому, в принципі, таких от плівкових фасадів боятись не потрібно, вони бюджетніші і дуже-дуже гарно виглядають. Дуже приємний такий сірий, світло-сірий колір. І я нагадую вартість разом із стільницею. Ще одна кухня на сьогодні, 16 560, вартість разом із стільницею. Потім зніму наступне відео вже з більш дорогими кухнями. І, до речі, там дуже багато кухонь збирають, там їх майже немає, тому в наступних відео вже будуть такі більші варіанти і більш дорожчі. Так, що тут? Стільниця тут бюджетненька така, не дуже. Так, що тут? Це фасад. Це у нас так, це фасад окремо, це не ДСП, але ну, такий матеріал бюджетний. Шухляда одна, ось там місце для зберігання, туди заходить в кут. Ще одна шухляда, це також дуже-дуже зручно. Ось так, бачите, тут виготовлено без ручок, а ручка вмонтована в фасад. Це фасади, які виготовляються окремо, під замовлення, під розміри. Це зручно, до речі, ось так. Коли немає ручок, мені подобається. Так, ось тут така шафа. Ось тут таке місце для зберігання, шафа, шафа кутова. І ще ось така шафа.
Тут місце для мийки. Ось така секція разом із стільницею. Так, трішки ще покажу, тут збираються кухні. Це вже буде в наступних відео. Цю ви вже бачили. Ось така кухня зі знижкою. Тут ще тільки все в процесі. Друзі, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, якщо вам подобаються мої відео. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Ну і до зустрічі в наступних відео.